Чому? Замість того, щоб просто посадити всіх тих, хто, ну, вляпався, ті вже, ну, хто прямо так. Ну, попалися вони, ну, попалися. Вже нікуди не дінеться, всі вже це сидіть їх в тюрму. Хай сидять, хай там ідуть суди, хай вони розб... але хай сидять в тюрмі. Ні, вони їх всіх повипускали. І тепер ділять місця далі, хочуть ді- ділити ще далі. І один уряд вони ще змінять, замінять ким? Тим же самими упирями, які там і сидять. Одних вони зараз виженуть, завжди робилося, зараз інших туди затягнуть, щоб ті попались трошки пізніше. Розумієте? Цинізм. Дивлячись на це все, на мародерство, на страшенну корупцію, на те, що весь світ це все побачив, на цей позор, срам оцей весь, дивлячись на це все, дивлячись на те, що вони не зупиняються, бажання все це в кінці кінців вже зупинити в них немає. Е, Я вважаю, що вони дограються. Ну, це моє таке, моя така суб'єктивна думка. Вони дограються однозначно. І я думаю, що їм прилетить і прилетить дуже й дуже дуже сильно.